Кокс, кокос, борошно, сніжок, крейда, іній. Все це сленгові назви найрозкішнішого наркотика у світі – кокаїну. Боротьба з його розповсюдженням триває вже багато десятиліть. І немає їй кінця та краю, бо, як кажуть, попит народжує пропозицію. Ринок кокаїну, за деякими оцінками, приносить десь дев'яносто мільярдів доларів на рік. Але, по правді кажучи, ніхто не знає, скільки трафіку там є насправді. Кокаїновий бізнес є однією з найпомітніших гілок кримінальної економіки. Тож давайте відправимось за його лаштунки та з'ясуємо, як функціонує нелегальний ринок кокаїну. Що ж, ви на каналі «Насправді», де ми знайомимо вас із найбільш загадковими та містичними подіями, а також хитромудрими аферами та багато чим іншим. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні за спонсорство на Youtube. До речі, дуже-дуже-дуже дякую тим, хто вже це зробив. Спочатку трохи історії. Кокаїн є алкалоїдом. Це психоактивна речовина, яку виробляють з свіжого листя коки. Цю рослину можна знайти тільки в трьох країнах – Болівія, Колумбія та Перу. Індіанці Південної Америки жували листя коки ще за багато століть до появи Колумба. В основному коку вживали жерці та знать. Вона була недоступна для простолюдинів. Згодом іспанці почали давати коку індіанцям, які працювали на плантаціях та в копальнях, іноді цілком оплачуючи нею рабську працю місцевих жителів. У шістнадцятому столітті коку завезли в Європу і почали використовувати з медичною метою, зокрема для лікування переломів і гнійних ран. А винаходом кокаїну ми завдячуємо німецькому фармацевту Альберту Німану, котрий у тисяча вісімсот шістдесятому році виділив наркотик з листя перуанського куща. Але на той час він ще не вважався наркотиком. Його використовували в офтальмології у якості допінгу, стимулюючого засобу та анестезії. Також кокаїн був інгредієнтом Кока-Коли, чим і було обумовлено назву напою. Але згодом люди почали помічати його шкідливий вплив на здоров'я та ставала все більш ясним його небезпечна дія на організм та психіку. Все частіше траплялися випадки смертей від передозування і формування сильної наркотичної залежності. Тож з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року кокаїн стає поза законом. Ось тут то і починається його кримінальна історія.
Найкращий спосіб підняти завісу на цьому ринку – це розглядати його як і будь-який інший бізнес. Для цього потрібні виробничі майданчики, логістика, щоб доставити товар до споживчого ринку, та відділ продажів, щоб розповсюджувати його серед клієнтів. Тож, щоб показати, як це функціонує, почнемо з початку, з Латинської Америки, де відбувається виробництво. Як я вже казав, первинною сировиною для виробництва кокаїну є листя коки. Вирощуванням рослин займаються так звані кокалерос, переважно болівійські або перуанські фермери, що живуть у віддалених районах. Для більшості з них вирощування коки є мало не єдиним засобом існування. Конкурувати у виробництві какао, бананів або кукурудзи з більш економічно розвиненими регіонами вони не могли. Тож, коли до них стали приїжджати колумбійські наркобарони та пропонувати готівку за врожай коки, ніхто не міг собі дозволити упустити таку можливість. З першого врожаю доходи селян зросли в кілька разів. Але транспортувати тонни листя коки – складна задача, тож наркоторговці штовхають фермерів на виробництво пастви на основі коки. Це хімічний процес, для цього листя маринують в гасі кілька днів, суміш проціджують, очищають в кілька етапів та сушать. Після цього отримується кокаїнова основа. Фермери, які перетворюють коку в базову пасту, називаються кочинерос або кухарі. Це тому, що для створення гарної базової пасти потрібні знання та хімікати, котрі використовуються у традиційній промисловості. Якщо узагальнити, то з однієї тонни листя коки виробляється чотири кілограми пасти. Коли паста на основі кокаїну готова, то її транспортують далеко від полів до нарколабораторій. Найпростіший спосіб – це авіа. Невеличкі одномоторні літаки у назначений час прибувають в певне місце. Погрузка здійснюється протягом лічених хвилин. Фермери одразу отримують готівку, ніхто нічого не перевіряє, все на довірі. Отже, паста надходить до більш спеціалізованих та прихованих лабораторій. В них хіміки здійснюють третю операцію – кристалізацію. Після неї з чотирьох кілограмів пасти залишається всього два кілограми чистого кокаїну. Деякі виробники навіть позначають товар своїм знаком якості, щоб бути визнаними гравцями галузі. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках найбільшими наркоділками були колумбійці. В уяві публіки білий порошок пов'язаний з картелями Калі і Медельїн та найвідомішим наркоторговцем в історії Пабло Ескобаром. Проте це було раніше. З колумбійськими наркокартелями зараз покінчено, але не з наркотрафіком. Сьогодні мафії розділилися на безліч спеціалізованих підприємств, які працюють разом до однієї мети – розвитку свого бізнесу і отримання найбільшого прибутку.
Тож наркоконтроль тепер має справу з різними економічними гравцями, що ускладнює боротьбу з розповсюдженням наркотиків. За даними управління ООН з наркотиків і злочинності, дві тисячі двадцять другого року в Колумбії було вироблено тисяча сімсот тридцять вісім тонн кокаїну. Це на двадцять чотири відсотки більше, ніж дві тисячі двадцять першого, і це рекордний показник. Десь сорок відсотків цього об'єму споживає Північна Америка, тридцять відсотків – Європа. Це близько сімнадцять-двадцять мільйонів людей. Кокаїн – це лакшері ніша для відносно заможної клієнтури. Але як наркотик досягає кінцевих споживачів, які знаходяться так далеко від виробничих зон? А це робота експортерів, злочинних угруповань, відповідальних за транспортування кокаїну. Логістична організація торговців кокаїном постійно адаптується, щоб не бути спійманою силами різних антинаркотичних органів боротьби з торгівлею. Однак через географію маршрути більш-менш однакові. Щоб вийти на американський ринок, кокаїн спершу подорожує через країни-транзитери, такі як Еквадор, Венесуела, Бразилія і Мексика. Щоб вийти на європейський ринок через Бразилію, Карибський басейн, Південну та Західну Африку. Підвищення обсягів міжнародної торгівлі додає певних складнощів поліції. Так, наприклад, через перуанський порт Ліма щороку транзитом йде понад сорок мільйонів товарів. Перевірити належним чином весь цей обсяг просто неможливо. Власники вантажу та транспортні компанії можуть навіть не здогадуватися, що у їх контейнері з кавою чи арахісом подорожує кілька десятків кілограмів кокаїну. Якщо наркотик знаходять, то незрозуміло, хто саме за цим стоїть. А для наркоділка це всього лише супутня втрата, оскільки вартість митних конфіскацій входить в остаточну ціну. Замість однієї доставки з однією тонною він робить кілька відправлень по двісті-триста кілограм. Це набагато безпечніше, крім того, збільшується вірогідність попадання до дилерів. Але фантазія чорних транспортерів на цьому не обмежується. Відомі випадки експортування коксу з Колумбії до С Ш А за допомогою міні-підводних човнів. Ці субмарини за одну поїздку можуть перевезти до восьми тонн вантажу. Про це свідчать останні офіційні дані. тридцять відсотків кокаїну, що споживається в С Ш А, перебуває на підводних човнах. Це не всі екзотичні методи. Значна кількість кокаїну перетинає кордони в кишенях або сумках звичайних осіб.
Їх називають мулами. Контрабандисти платять наркокур'єрам за цю послугу від двох до трьох тисяч доларів. Це може здаватись добрим підробітком, але до тих пір, поки тебе не зловлять. Мексиканські картелі також використовують мігрантів, котрі останнім часом тисячами біжуть до Сполучених Штатів. Послуга з нелегального перетину кордону коштує близько дві тисячі доларів. Це велика сума для мігрантів, тож їм пропонують перейти через кордон з вантажом наркотиків, щоб покрити їхню оплату послуг з перетину. Отже, коли кокаїн попадає у Сполучені Штати або Європу, починається його розповсюдження, що працює як будь-який легальний бізнес. Оптовики продають кокаїн напівоптовикам, які продають його роздрібним торговцям, які потім продають його споживачам. Останнім часом через анонімні телеграм-канали та месенджери шириться доставка наркотиків за допомогою закладок. Так називають схованки, де постачальник наркотиків залишає товар. Далі він передає покупцеві інформацію про місцезнаходження закладки. Це може включати використання секретних знаків або орієнтирів, щоб швидко знайти закладку на місці. Покупець знаходить схованку і забирає посилку. Оплата за наркотики зазвичай відбувається заздалегідь або після отримання товару, залежно від довіри між покупцем та продавцем та умовами угоди. Знову ж таки, митники та поліція не сплять. На етапі дистрибуції відбувається багато вилучень, однак вуличня ціна за грам майже не підвищується. Це пов'язано з тим, що споживач отримує товар гіршої якості. Продавці просто домішують у нього різні речовини. Це може бути левамізол, протипаразитний препарат, що використовується ветеринарами, на додаток до трохи ацетамінофену, цукру та тальку. Зрештою, лише двадцять п'ять відсотків це в кращому випадку чистий кокаїн. Якщо клієнт хоче хороший продукт, то він повинен знати правильну мережу і повинен бути готовий платити. Враховуючи великий ризик у цьому бізнесі та велику армію дилерів на різних рівнях, яка ж тоді має бути вартість коксу, щоб покрити всі витрати? Отже, за даними з відкритих джерел, маємо, що вартість кілограму кокаїну складає десь дві тисячі п'ятсот євро в країнах, де він виробляється. Але його вартість зростає до п'ятдесяти тисяч євро в Північній Америці і до вісімдесяти тисяч євро в Європі. Ви бачите, що це зростання більш ніж на дві тисячі відсотків.
Саме заради такої маржинальності багато хто готовий ризикувати своєю свободою та навіть життям. Але тут, як і в будь-якому іншому бізнесі, мало людей заробляють багато грошей і багато людей заробляють мало грошей. Це така ж сама піраміда, де усілякі роздрібні торгівці та фермери унизу заробляють менше за всіх. Були навіть деякі дослідження, які показали, що їх дохід навіть нижче мінімальної заробітної плати, яку вони отримували б, працюючи десь на заводі. Люди, які керують наркотрафіком, заробляють більше за всіх, але прибуток, отриманий нелегальним шляхом, ще треба легалізувати, просто кажучи, відмити. У середньому можна сказати, що близько п'ятдесят відсотків прибутків від наркоторгівлі відмиваються. Решта використовується для оплати за товар, доставку та інші витрати. Значна частина прибутку витрачається на щоденній основі, особливо дрібними торговцями. Їх багато, але ці суми замалі, щоб привернути увагу влади. Коли справа доходить до відмивання мільйонів євро, мафія звертається до того, що має називатися фінансовий злочин. У Пабло Ескобара були відмивачі грошей, які працювали на нього. Вони були частиною організації. Тепер наркоділки звертаються до фахівців, які не мають відношення до наркотиків, але вони спеціалісти у відмиванні грошей, і вони пропонують свої послуги. Схем відмивання грошей дуже багато. Головна їх мета – ввести брудні гроші у фінансову систему, мінімізувавши ризик виявлення. Наприклад, продавець наркотиків має велику кількість готівки. Щоб випрати їх, він використовує невеличкі підприємства, такі як автомийки або ресторани, де великий обсяг готівкових платежів не викличе підозр. Продавець робить фіктивні продажі або завищує суми реальних продажів у цих бізнесах, вносячи брудні гроші в касу, як нібито легальний дохід. Є і більш складні схеми, які мають за мету заплутати сліди, зробити складним відстеження джерела грошей. Наприклад, продавець переказує гроші між різними рахунками і компаніями, зокрема в різних країнах. Можуть використовуватися складні фінансові операції, як от купівля та продаж акцій або валют, для того, щоб ускладнити відстеження початкового джерела коштів. Це створює багато фінансових транзакцій, які повинні розслідувати правоохоронні органи, щоб простежити первинне джерело брудних грошей. Після того, як походження грошей досить заплутане, вони можуть бути інвестовані в легальні бізнеси, нерухомість або інші активи. Продавець наркотиків може купити дорогий будинок, автомобіль або вкластися в законний бізнес, використовуючи відмиті гроші, які тепер здаються легальним доходом. Зрозуміло, що наркомафія краща в мистецтві оптимізації своїх прибутків на кожному рівні економічного ланцюга.
Вона використовує усі лазівки та можливості, що пропонує світова економіка, як у бізнесі, так і в фінансах. Шляхи боротьби з незаконним обігом наркотиків стають ще ефективнішими, але з'являються нові ринки, пропонуючи потенційно величезні прибутки для наркопромисловості. Тож нема ніяких передумов значного падіння на ринку кокаїну в осяжному майбутньому. Боротьба з незаконним обігом наркотиків є основним економічним обмеженням на ринку кокаїну, і у цих органів немає вибору, як продовжувати невтомно грати свою роль. Зараз близько п'ятдесят відсотків кокаїну перехоплюється владою, але враховуючи логіку цього трафіку, ми не близькі до завершення боротьби проти організованої злочинності. На жаль, не тільки мафія наживається на величезних сумах грошей, які створює торгівля кокаїном. Легальний чи нелегальний бізнес є бізнес. Ну, а на цьому у мене все. Дякую за перегляд та побачимось у наступному відео.